Доброго дня, шановні глядачі нашого вебінару. Ми дуже раді бачити вас знову, дуже раді спілкуватися з вами знову. Минулого разу ми вже говорили з вами про інклюзивну освіту, щодо роботи з особливими дітьми. Сьогодні ми знову продовжуємо цю тему і говоримо про такий новітній засіб роботи з дітьми, що мають розлад аутистичного спектру, як інтерактивна книга. Хочу одразу задати питання, чи вже ви знайомі з такою проблематикою, як працювати з дитиною, що має розлад аутистичного спектру, чи, можливо, ще ні? Хочеться знати, хто до нас підключився, щоб потім продуктивно спілкуватися. І поки ви там мені відповідаєте, я хочу представити сьогоднішню мою колегу, яка також буде вести вебінар. Це Розказова Ольга Ігорівна, доктор педагогічних наук, соціальної педагогіки, яка і спеціалізується на питанні інклюзивної освіти та роботи з особливими дітьми. Тому, будь ласка, задавайте ваші питання, я думаю, що ми отримаємо дуже конструктивні відповіді. І з самого початку я хочу надати слово, щоб вона нам і пояснила оцей термін «діти аутистичного спектру». Що це такий розлад? Будь ласка, Ольга Ігорівна.
Дякую і доброго дня, шановні колеги. Я хочу, щоб ми розпочали з того, щоб з'ясували поняття розладу аутистичного спектру. У науковій літературі, як правило, цим терміном позначається специфічний тип психічного розвитку дитини, який супроводжується певними труднощами, зокрема труднощами з соціальною комунікацією, наприклад, порушення зорового контакту, труднощі з вербальною та невербальною комунікацією, проблеми буквальності сприйняття інформації, неможливість спілкування за допомогою звичних наших засобів мови і спілкування лише за допомогою альтернативних засобів, наприклад, письма або електронних засобів тощо. Крім того, є труднощі у таких дітей із соціальною взаємодією, тобто вони не мають належного їх віку соціального досвіду, не розуміють соціальні правила та не розрізняють соціальні емоції та почуття інших людей. Вони також відчувають складності у висловленні власних думок, відсутність потреби у спілкуванні з однолітками взагалі. І по-третє, також є труднощі у таких дітей з соціальною уявою, тобто вони не можуть передбачувати певних дій соціальних, вони не розуміють поведінки інших людей і часто вони не усвідомлюють певні абстрактні поняття. Хочу сказати, які причини у таких проблем, вони можуть бути різними, але полягають безумовно у специфіки психічного розвитку і психологічного розвитку таких дітей. У науці взагалі розуміють під аутизмом в широкому сенсі, очевидно, некомунікабельність, тобто прагнення уникнути контактів і жити у власному світі. Іноді у психолого-педагогічних джерелах, скажімо, от, близького зарубіжжя, називають, пов'язують виникнення аутистичних розладів із захворюваннями психічними дитячими. Але українські наші вітчизняні вчені, вони заперечують, бо і з ними згодні і зарубіжні наші дослідники, бо такі проблеми, такі прояви, вони можуть полягати бути наслідком захворювань і іншої етіології. Наприклад, от органічна патологія мозку, проблеми, пов'язані із розвитком нервової системи, раннє органічне ушкодження головного мозку, також при різних уроджених дефектах обміну речовин, а також при прогресуючих генетичних захворюваннях. Тобто ми не можемо однозначно казати про такі медичні, органічні причини цього прояву, але ми як педагоги повинні працювати з наслідками і зробити так, щоб така дитина була включена в освітнє та соціальне середовище і почувалася там добре і була адаптованою. Я хочу підкреслити у зв'язку з цим, що часто дитина з аутизмом, вона виглядає як і звичайна дитина, тобто зовнішнє складно розрізнити таку дитину. І порушення дисципліни, яке скоюють такі діти в зв'язку з проявами свого захворювання, своїх проблем, вони сприймаються оточуючими як невихованість. І тому є зауваження у бік, часто у публічних містах, у бік батьків, там, дитини, що зумовлюють те, що дитина не адаптована в соціумі, те, що вона може виявляти агресію, ховатися, а також вони зумовлюють відсторонення від соціального середовища з боку батьків. Я хочу сказати, що ця проблема настільки гостра, що навіть міжнародними організаціями було розроблено спеціальний значок у вигляді різнокольорових пазлів, який носять такі діти та їх батьки, щоб оточуючі розрізняли їх у соціальному середовищі, і необхідно роз'яснювати людям, що такий знак означає, щоб вони відповідним чином реагували на таку дитину.
У нас, на жаль, на слайдах не присутній такий значок. У нас є такий роздатковий матеріал, який ми можемо лише показати так просто в кадрі, якщо буде видно. Оцей значок, який мають, чи видно, чи не видно, можете поставити плюс. Ну, я думаю, ми потім Зможемо це розмістити в нашу презентації. Також, якщо буде цікаво, люди собі зможуть знати, ну, і на майбутнє користуватися.
Ну, може, люди стикалися з цим.
Да.
Він такий досить розповсюдженим є.
Да. Однак я ще хочу додати, якщо дозволите, ще декілька характеристик дитини, яка має розлад аутистичного спектру. От ви вже зазначили, що фізично вона мало чим відрізняється від дитини, що має нормативний розвиток. Однак має такі особливості ще, наприклад, скутість рухів або відсутність пластики тіла. Вона може замирати в якихось позах, які незвичні для нас, і так тримати їх весь час, наприклад, схиливши голову вниз і весь час так, ну, триматися. Для нас це може дивно, а для них це нормально. А також я знаю, що такі діти, вони дуже часто уявляють себе чимось або кимось, наприклад, твариною. Це також дуже ускладнює з ними процес спілкування і цей розвиток різних навичок, догляду за собою, наприклад, соціальних вмінь. А також є така ще особливість, як вираз обличчя. Воно майже завжди амімічне і відсутність жестів. Іноді дивишся на цю дитину і дуже незрозуміло, що саме вона думає, тому що або погляд її блукаючий зовсім, або навпаки дуже такий палаючий і незручно також з нею спілкуватися. І ну, дуже дивно ще може здаватися те, що хоча вона має ці всі ознаки розладу аутистичного спектру, то передує цьому всьому навпаки дуже нормативний розвиток, і навіть, я б сказала, як геніальної дитини. Тому що розвивається дуже швидко мовлення, вона читає енциклопедичні різні літератури, складає дуже дорослі фрази, а також вона полюбляє використовувати ідіоми, ці звороти різні. А коли, ну, наступає, скажімо, такий період вже, коли цей розлад аутистичного спектру розвивається, то вона зрозуміла, що намагається відштовхнути від себе різні контакти від дорослих, намагається вже тоді уникати цього мовленнєвого контакту і не спілкуватися, ну, вже більше замикається, відчуває страх та занепокоєння. Дуже вони відрізняються такою характеристикою, як механічне запам'ятовування інформації. Дуже велика кількість інформації запам'ятовується, однак все одно рівень інтелектуального розвитку загальний, він все-таки знижений. Це такі загальні ознаки. Я думаю, якщо вас нема, доповнити, то хотіла б також у вас попрохати нам розказати, яким же чином такі діти, які мають такі ну, характеристики, можуть навчатися разом з дітьми, що мають нормативний розвиток в інклюзивному закладі.
Ну, так. Дякую. Я хочу зауважити, що сьогодні вже згідно нашому законодавству у нас є інклюзивна освіта у наших загальноосвітніх навчальних закладах, і такі діти можуть потрапляти до наших шкіл. А тому необхідно спеціально готуватися до їх навчання, бо дитина має дійсно, як зазначалося вище, дійсно такі розлади, які не дозволяють їй навчатися звичним шляхом. Але навчання таке є можливим.
По-перше, безумовно, необхідно працювати з самою дитиною, з її батьками. Раннє виявлення розладів аутистичного спектру – це дуже велика медична проблема і проблема педагогічна, бо може це бути виявлено і вихователями, і батьками навіть дитини. Спеціально нашими організаціями в цьому напрямі активно працюють організації, багато у нас є організації, які представляють інтереси таких дітей і їх батьків. Є спеціальний роздатковий матеріал, я прошу його продемонструвати.
Угу. Також, на жаль, на слайдах нема, однак, я думаю, можливо, буде видно, да?
Ми можемо.
Тобто, ну, так виглядає.
Тут поради для батьків, як це дуже просто, якось побачити перші ознаки того, що є деякі проблеми.
Угу. І оці, я так розумію, також, да, такі також такі буклети існують.
Ну, да, це ось така.
Ну, я думаю, що також стикалися з такими.
Оце маленькі такі. От. І, безумовно, потрібно готувати батьківську аудиторію, необхідно створювати умови, щоб батьки займалися з такими дітьми. Такі діти потребують спеціальних занять. І у наших організаціях, фондах, які займаються цим питанням, така робота проводиться. Я хочу зауважити, що у Харкові є така організація «Квіти життя», і вона дуже активно сприяє розвитку проблем інклюзивної освіти, залучаючи до неї саме дітей з розладами аутистичного спектру. І ми з нею також співпрацюємо у цьому напрямі. Я хочу також сказати, що окрім роботи з дітьми та батьками, великої роботи, яку проводять і волонтери, і організації, фонди різні, крім того, необхідна робота з самим середовищем, педагогічним, в першу чергу, освітнім середовищем. Необхідно забезпечити процес соціального навчання та підготовки однолітків дитини та педагогічної громадськості, вчителів до того, що такі діти прийдуть у школу. Роз'яснювати, як з ними спілкуватися, взагалі роз'яснювати, що можливість такого спілкування і те, що такі діти також мають рівні права і також можуть стати повноцінними членами колективу. Хоча їх розвиток специфічний, але вони можуть набувати високого рівня соціальної комунікації, якщо є сприятливе середовище. І у цьому напрямі ми, тобто волонтери, викладачі кафедри соціальної педагогіки та студенти разом з Центром раннього втручання започаткували таку акцію «Уроки толерантності». Ми її проводили по школах, де за допомогою книги, орієнтованої на дитячу аудиторію, ми роз'яснювали можливості спілкування дітей з дітьми, що мають певні психофізичні вади. Ну, така робота, ми її продовжуємо, розширюємо, і вона є дуже потрібною. Крім того, по-друге, звертаючись безпосередньо до проблем дітей з розладами аутистичного спектру, необхідно сказати, що Необхідно навчати дітей взагалі у шкільному класному середовищі доброзичливому спілкуванню і навіть у відгук на певні афективні реакції дитини з розладами аутистичного спектру. І взагалі наша дитяча аудиторія потребує таких заходів, які були б спрямовані спеціально на підвищення товариськості, доброзичливості. І якщо є така дитина в класі і вчитель певним чином підготовлений, замотивований, то спілкування в такому класі, і я бачила такі класи, воно навіть має більшу якість, є більш позитивним, ніж спілкування у звичайному класі, де нема таких дітей. Тому це є позитивним взагалі для нашої школи, те, що такі діти прийдуть, і ми будемо спеціально звертати увагу на це, бо це болюче питання шкільне. Хочу сказати також, що нагально враховувати вчителю, що дитина з розладами аутистичного спектру може стати порушником дисципліни. Безумовно, це прояви її захворювання. І тому необхідно запобігати тому, щоб стала така дитина неформальним лідером в класі, саме порушником дисципліни. Позитивним лідером, да, але не порушником дисципліни. І тому необхідно, безумовно, кожен випадок порушення дисципліни не залишати без уваги, бо така дитина, може, ми не звернемо увагу. Необхідно, безумовно, роз'яснювати всім дітям проблеми, що це невірна поведінка, чому вона невірна, і також навчати саморефлексії саму дитину, щоб така дитина розуміла, що це невірно, і закріплювати це поняття. Тобто певні такі м'які покарання треба і роз'яснення вводити. І крім того, необхідно також разом з цим заохочувати навіть найменші прояви товариськості, дружності з боку такої дитини, певних соціальних якостей, будь-якого прагнення до комунікації, хвалити дитину більше, там, відзначати за це. І це також повинно домінувати над покаранням. Треба більше звертати увагу на позитив. Я хочу звернути увагу, що взагалі усіх дітей і вчителя класу, безумовно, необхідно навчати терапевтичному спілкуванню, виробляти це терапевтичне спілкування, яке пов'язане саме з засвоєнням певних реакцій на афективні реакції дитини. Без цього складно буде в класі, складно буде спілкуватися, але це дасть великі плоди у тому напрямі, що діти інші отримують великий соціальний досвід, і у житті це стане їм у пораді. Вони зможуть розв'язувати різні ситуації і не пов'язані з цією дитиною.
Крім того, я хочу зауважити, що одним з перспективних шляхів покращення взаємодії в класі, де є така дитина, є застосування потенціалу рівного помічника, тобто знаходження дитини, яка може потоваришувати з дитиною з РАС, або може навчання спільне є дуже плідним, коли брат або сестра такої дитини навчається разом з нею. І ця дитина є таким провідником, що роз'яснює поведінку дитини, що роз'яснює дитині правила, тобто вона забезпечує соціальну комунікацію. Через неї відбувається соціальна комунікація, і це є дуже добрим таким засобом для створення позитивної обстановки у класі. Також я хочу сказати, що велике значення має розробка і застосування інноваційних засобів у роботі з дітьми зазначеної категорії, що робить можливим процес їх навчання та виховання і забезпечує їх соціальний розвиток. Одним з таких засобів можна вважати інтерактивну книгу.
Давайте якраз зупинимося детальніше на розгляді цього поняття використання інтерактивної книги як засобу розвитку дітей, що мають РАС. От наскільки мені вже відомо зі своєї практичній діяльності, то це такий особливий навчальний посібник, в зміст якого вкладені соціальні історії, за допомогою яких і дитина може розвивати різні соціальні свої навики, здібності, поведінку формувати, можливо, певні знання в якійсь галузі. Я думаю, що ви нам зараз якраз детально розкажете, яким чином виготовлялися ці книги, який їх досвід використання.
Ну, я взагалі хочу про ці книги сказати і хочу спочатку наголосити, що для отримання початкової освіти за масовою програмою дитині в умовах інклюзії, дитини з розладами аутистичного спектра, навіть найбільш розвинутим з таких дітей необхідна спеціальна підтримка, і у тому числі методична, дидактична підтримка. Тому необхідні спеціальні посібники, спеціальні освітні програми, за якими вони мають навчатися. Ну, таких програм нам не дає міністерство, ми їх розробляємо самі, і, безумовно, це сьогодні є важливою такою нагальною, гострою проблемою для всіх вчителів. Я хочу зауважити, що велике значення у цьому напрямі нам потрібно звертатися до західного досвіду, бо там є вже великий пласт досвіду такого, великий пласт таких розробок, і якось адаптувати на нашому ґрунті. І у цьому напрямі дуже цікавим от для роботи з дітьми з розладами аутистичного спектру є оці книги «Соціальні історії». Це книги з картинками, тобто картинки великі на кожній сторінці, які дорослі створюють для дітей з метою корекції їх поведінки або прищеплення їм певних побутових навичок.
Ці картинки, вони мають певну послідовність, тобто вони чітко окреслюють ті дії, які необхідно зробити дитині, щоб навчитися певному, ну, засвоїти певний навик, певну навичку.
Я якраз зараз буду демонструвати, можливо, у нас є приклад однієї з такої книги, поки ви далі будете продовжувати нам розповідати, яким чином вони створюються та використовуються, я поки буду демонструвати.
Добре.
Да? Щоб наші глядачі побачили приблизно ці картинки, які...
А я хочу сказати, що звернутися до першоджерел і сказати, що метод соціальних історій розробила Керол Грей, директор центру Грей по соціальному навчанню і розумінню в місті Зіланд, США. Головне завдання – реабілітація дітей з різними формами аутизму і допомога в розумінні ними соціальних правил. Наприклад, багато дітей з аутизмом не розуміють, навіщо там вітатися та прощатися у школі, навіщо там сидіти за партою, як проходить урок та інше. Такі складно пояснювати, бо ну, дитині з нормативним розвитком це зрозуміло. І для нас те, що дитині зраз це не зрозуміло, ми не знаємо, як стикаємось з проблемою, як же пояснити. І тому є такий засіб, він був розроблений, як пояснити дитині певні, ну, життєві, звичні для нас такі ситуації. От ви бачите на малюнках це картинка, як прогулянка у зимовий день. Ну і також є і книги, які присвячені шкільній тематиці, вже розроблені нами. Я хочу сказати, що на сьогодні таких виданих книжок не існує, вони усі зроблені студентами Харківської гуманітарно-педагогічної академії. Ми співпрацюємо з центром, з фондом «Квіти життя» для дітей з аутизмом. І у цій співпраці, виконуючи завдання і навчальні, і позанавчальні, тобто в волонтерській роботі, студенти створюють такі книги на власний, якось спираючись на власну творчість, а також на такі потреби індивідуальні, які є у дітей, що ходять до цієї організації, входять до організації, та їх батьків. Тобто ми враховуємо, створюючи такі книги, всі реальні проблеми, які є у таких дітей. І також сьогодні ми працюємо над тим, щоб все ж таки створити такі шкільну серію таких книг і навіть дидактичний певний матеріал, яким можуть користуватися діти з розладом аутистичного спектру у школі.
Я хочу сказати, що підкреслити, що метод соціальних історій, він дуже ефективний не лише для дітей з діагнозом аутизм, але й зі здоровими дітьми, які мають поведінкові розлади. Тобто, якщо ці книги будуть використовуватися в школі, може, вони стануть у пригоді не тільки категорії дітей з розладами аутистичного спектру. Ці книги є таким універсальним засобом соціального навчання і можна їх присвячувати будь-якій тематиці. На них зображені діти у цих ситуаціях, відображена певна поведінка, певна послідовність дій, як я казала. І ці зображення є достатньо яскравими. Хочу тільки зауважити, якщо хтось буде використовувати ці книги, створювати їх, їх можуть створювати і батьки, можуть створювати і вчителі, то при виготовленні книги слід пам'ятати, що не можна перенасичувати її картинками та красками. Для дитини з розладом аутистичного спектра це складно сприйняти. Повинні бути чіткі такі зображення з певної яскравості, не дуже такі багато кольорів. І також необхідно використовувати простий такий текст, нескладний для сприйняття.
Так, я знаю, що ще такий аспект, що якщо, наприклад, дитина читати вміє, то батьки можуть разом з дитиною читати їй цю книгу декілька разів, можливо, якщо необхідно, а потім дитина самостійно продовжує вивчення цієї тематики в книзі. А якщо ж дитина читати не вміє, то тоді батьки можуть записати на аудіо або відеозапис, прочитуючи цю книгу, а потім дитина, слухаючи або дивлячись, також листає книгу і може запам'ятовувати цю інформацію, яка є в цій книзі. Якщо ще не сформувався той навик, який ми хотіли донести до дитини, то рекомендується читати її кожного дня. Якщо навик сформувався, то скорочиться кількість читання книги, можливо, там один раз на тиждень вже, якщо є ця вже навичка, та, наприклад, як на цій книгі, як вдягатися, чи як ця прогулянка взимку. Також в цих соціальних історіях, що є також позитивним, що дитина може засвоювати взагалі елементарні знання, тобто режим дня, дуже просто, пригорнула.
Да, будь-яку навичку він може, якщо він порушує дисципліну з певної теми, можна зробити книги з цієї саме теми.
Або навпаки, якщо вона, дивіться, ми кажемо, емоційні розлади якісь, вона не знає, як реагувати там на збудженість свою чи на страх будь-який.
Угу.
Така книга може навчити її, як правильно можна реагувати в такій ситуації, коли сталося те чи інше. Це дуже і також, мені здається, допомагає.
Так, я хочу підкреслити, що соціальні історії, вони розробляються індивідуально для кожної дитини. І тому необхідно їх розробляючи, враховувати інтереси та потреби цієї дитини. Тобто діти з розладами аутистичного спектру, вони часто мають якісь захоплення, там космос або динозаври. І можна до цієї книги включити як героїв там, або як якесь оточення, супровід, картинки, цих персонажів, якими захоплюється ця дитина. А також можна включати до цих книжок такі малюнки, фото або навіть певні предмети, які входять до життя, до побуту дитини. І вона може їми користуватися, читаючи книгу. Я хочу сказати, що взагалі існує такий тип книг соціальних історій, як інтерактивна книга, де дитина може маніпулювати предметами, читаючи книгу. Наприклад, дитина за свою навичку, вставання вранці, і вона може зняти ковдру з намальованого хлопчика і якось символізує це, що дитина встала. Або надягнути там шапку на дівчинку, якщо вона йде гуляти.
Да, дякую. Таке теж доповнення дуже важливе, щоб зрозуміти, як реально їх можна створювати та використовувати. Мені здається, що наша тема сьогодні така, обширна і важлива. І я сподіваюся, що сьогоднішній наш час дав можливість тим людям, які були з нами, розширити свій педагогічний досвід та потім ефективно впроваджувати свою педагогічну діяльність. Я розумію, що питань зараз поки нема, можливо, ще думають, які задати Ольгі Ігорівні, можливо, мені. Ну, я поки не бачу, що є такі питання. Можливо, ще наступного разу ви подумаєте, коли ми зустрінемось, то будуть такі запитання. Будь ласка, ми готові на них відповідати з задоволенням, спілкуватися, щоб все-таки ця проблема могла вирішитись на більш високому рівні, ніж вона є зараз.
Я хочу додати також, що будь-який матеріал методичний, він має пройти практичну апробацію. Книги соціальної історії ми започаткували таку роботу. Сьогодні вона проходить апробацію на базі організації, якою керує фонд «Квіти життя» для дітей з розладом аутистичного спектру. Там книги, які виготовляються студентами, використовують і у роботі з батьками, батьки з дитиною, і у заняттях навчальних. І ми також хочемо співпрацювати з вчителями, які також потребують такої допомоги. Можемо виготовляти під кожну конкретну дитину, якщо є замовлення в рамках нашого навчального процесу та нашої волонтерської діяльності такі книги, і будемо вдячні за співпрацю.
Так, в принципі, наша доповідь, наш час вебінару, він підходить до кінця.
Я хочу лише нагадати, що існує такий журнал, як «Особлива дитина», де також ви можете ознайомитись з темою інклюзивної освіти, де ви можете ознайомитися з проблематикою роботи з особливими дітьми, інноваційними та традиційними формами роботи. Будь ласка, ви можете стати як автором, так і підписатися на цей журнал. Я думаю, що на сьогодні все. Ми всім дякуємо за увагу, за те, що були з нами. Дякуємо Ольгі, що вона також знайшла до нас час і говорила з нами про цю важливу тему.
Дякуємо, до побачення.